Про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Зарубіжжя». Сьогодні у нас на календарі 3 липня, четвер. І сьогодні у програмі «Зарубіжжя» ми поговоримо про дві такі теми, які зараз найбільше обговорюються. Це сьогоднішня розмова Путіна з Трампом, телефонна розмова, вона, напевне, коли вже буде програма, ви будете знати, про що, можливо, домовилися, якщо це буде оприлюднено. І про те, що завтра планується ніби розмова Трампа із Зеленським. Але не тільки про це, отже, давайте подивимося, що писали впливові світові засоби масової інформації про події, які стосуються України у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Отже, Associated Press, Сполучені Штати Америки. Данія підтримує прагнення України до членства в Європейському Союзі. Зеленський зустрічається з ключовими європейськими прихильниками. Ну, Данія, як пише Associated Press, це відбувається все, там є і прем'єр-міністр Данії Фредеріксен, і президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Це в місті Орхус в Данії, де Данія відзначає початок свого восьмого головування в Європейському Союзі з моменту вступу у 1973 році. Ну і тут наводять слова, зокрема, прем'єр-міністра Данії Метти Фредеріксен. Україна має бути в Європейському Союзі, це в інтересах як Данії, так і Європи. Тому головування Данії в Європейському Союзі зробить усе можливе, щоб допомогти Україні на шляху до членства в Європейський Союз. І це дуже добре, ми про це з вами вже також говорили. Є сподівання на Данію. Ну і побачимо, як Данія, ну, зокрема Фредеріксен, буде тепер розбиратися з Віктором Орбаном, прем'єр-міністром Угорщини. Newsweek. Небезпечна зупинка США надання допомоги в Україні може призвести до успіхів Росії на полі бою. Такий заголовок матеріалу у американському журналі Newsweek. Речниця Білого дому Анна Келлі заявила, що рішення було прийнято, щоб поставити інтереси Америки на перше місце після перегляду військової підтримки США іншими країнами. Ну, треба відзначити, що спочатку це оприлюднено було в пресі, зокрема видання «Політико», а потім вже, ну, Білий дім змушений був якось відреагувати. Аналітичний центр Інституту вивчення війни, пише Newsweek, ну, мається на увазі Інститут вивчення війни в Вашингтоні, заявив, що зупинка США поставок озброєння, що включає ракети, перехоплювачі протиповітряної оборони, артилерійські снаряди, ракети та реактивні снаряди, призведе до успіхів Росії, як це сталося у випадку попередніх призупинень американської допомоги. Це, на жаль, дійсно так. Ну і Newsweek, зокрема, пише, що речник Кремля Пєсков, він вчора в середу привітав таке рішення, що чим менше зброї отримує Україна, тим швидше закінчиться війна. Отак от сказав Пєсков. Ну, а Інститут вивчення війни заявив, що призупинення зміцнить теорію Володимира Путіна про те, що він може виграти війну на виснаження повільним просуванням, продовжуючи підтримку України Заходом. Якщо так підтримка буде зменшуватися, то він так от повільним просуванням зможе виграти війну. Так, це дійсно, і це насправді так, це посилить його таку думку, такі от рішення Трампа. Можливо, Трамп це спеціально робить, ну не знаю, побачимо. Британія. Британська газета The Guardian. Чотири компанії польської групи озброєнь отримають 2,4 мільярди крон, злотих, вірніше, це 665 мільйонів доларів США. Це фінансування від Міністерства державного майна на проект будівництва трьох заводів з виробництва боєприпасів. Зокрема, вони там будуть виробляти і ці 155-мм боєприпаси. Ну, це йде про те, що стримати будь-який можливий напад з боку Росії та зменшити залежність безпеки від Сполучених Штатів Америки. Ну, я не знаю, там, чи ми десь побудували, може і побудували, просто про це публічно не говориться, але бачите, ще нема нападу, а вже Польща будує. Я думаю, що нам також треба будувати, можливо, і за кордоном, якщо нема можливості в Україні. Британська газета The Telegraph. Цікавий матеріал, також стосується цієї зупинки озброєнь. Трамп поставив Україну на призволяще, ну, залишив Україну на призволяще. Якщо Вашингтон не бажає надсилати Києву життєво важливе озброєння, то ситуація Зеленського гірша, ніж побоювалася його решта союзників, пише The Telegraph. Ну, зокрема, там про те, що точаться суперечки, чи це, як тут пише The Telegraph, відбувалося замороження поставок за наказом Білого дому, чи це помилка аналітиків у Міністерстві оборони США. Ну, з приводу тих от аудиту, що там не вистачає ніби озброєння для Америки. Ну, але в загальній картині це не має значення. У довгостроковій перспективі Трамп чітко дав зрозуміти, що США вибули з гри поставок зброї України, і Трамп вважає, що війна має закінчитись дипломатичним шляхом. Відправлення більшої кількості зброї до Києва, очевидно, вважає Трамп, лише додасть палива до конфлікту, пише The Telegraph. І відзначає, зокрема, британська газета, що Трамп помиляється з однієї простої причини. Україна зараз веде оборонну війну на землі та поступово програє частково через брак якраз от вогневої потужності. І додає, що Україні потрібна зброя для захисту, а не для того, щоб продовжити війну. Франція, агентство Франс Прес. Урсула фон дер Ляєн заявила, що скорочення поставок американської зброї Україні – це важливий сигнал для Європи. Ну, дійсно, що Європа має там тепер змобілізуватися, як тут, зокрема, вона говорить, що це чіткий сигнал щодо збільшення нашої власної підтримки та розширення наших європейських оборонних можливостей, сказала президентка комісії, ну вона зараз також перебуває у Данії, ми вже про це згадували. Французька газета «Ле Монд». Володимир Путін сьогодні сказав, що поговорить по телефону з Дональдом Трампом. Ну, розмова, я так розумію, вже відбувалася, можливо, відбулася, коли вийде ця програма. Побачимо, про що вони там поговорять, але ну, це насправді ситуація така достатньо, на мою думку, цікава, бо завтра ніби має бути розмова з Зеленським і, напевне, Трамп десь тут, я так розумію, узгоджує позицію, там, що і як говорити Зеленському, якщо буде розмова, як на нього тиснути. Отак, мені видається, і буде розвиватися ця ситуація. На жаль.
Німеччина, німецьке Tagesspiegel. Державні ЗМІ. Путін оголошує про розмову з Трампом сьогодні у четвер. Ну, це дійсно зараз от останнє, якраз коли він це оголосив, потім, до речі, Трамп це також підтвердив. Про це от писали і повідомляли всі впливові засоби масової інформації. Це безумовно і цікавить нас, бо це стосується України безпосередньо. Ну і також Tagesspiegel пише, що Зеленський і Трамп, очевидно, планують провести телефонну розмову, ну, посилаючись на Financial Times. Іспанська газета El Mundo. Зеленський оголосив про угоду з американською компанією про спільне виробництво дронів. Президент України Володимир Зеленський оголосив у четвер про підписання угоди з американською компанією SwiftBit, з якою обидві сторони сподіваються виробити цього року сотні тисяч дронів. Ну, насправді це дуже добре. Сподіваюся, що ця новина буде дуже швидко втілена у реальне життя і будуть вироблятися дрони, які так нам необхідні, безпілотні, до речі, також і літальні апарати. Міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ. Зеленський проти Порошенка. Внутрішня політична війна, що розгортається в Україні. Ну, от почали от згадувати, до речі, стосовно того, що цей єдиний фронт, який був на початку широкомасштабного вторгнення, що зараз його нема, що оця внутрішня політична боротьба, я про це постійно говорив, що насправді всі ці дії влади, вони роз'єднують Україну. Ну, зокрема, ЕФЕ згадує, що Петро Порошенко дав цього тижня інтерв'ю лондонській газеті «Таймс», звинуватив Зеленського в тому, що він діє як Кремль і намагається ліквідувати будь-якого конкурента на політичному ландшафту. Ну, це дійсно, на жаль, так. Ну і в лютому нагадує ЕФЕ, що було прийнято рішення РНБО запровадити санкції проти Порошенка разом з іншими олігархами. Ну і також ця ситуація, на мою думку, нічого доброго не дає. Бачите, починають знову про це говорити. Тому з цим треба завершитися, з тою політичною боротьбою. І Італія, італійська Ля Републіка. Ну, про те, що сьогодні, як написав на 16:00 за італійським часом, відбудеться телефонна розмова. Це Трамп написав в себе в своїй соцмережі. Ну і також Ля Републіка, посилаючись на Financial Times, написала, що передбачається розмова Зеленського і Трампа завтра. Отже, побачимо, чи буде ця розмова. І знову ж хочу ще раз наголосити, мене таке враження, що Трамп узгоджує зараз свою позицію з Путіном і буде тиснути на Зеленського. Зокрема, там, ну, говорять, що ніби має бути розмова стосовно постачання зброї Україні Зеленського Трампа. Ну, я думаю, що і ця пауза якраз для того, щоб і тиснути на Україну. На жаль. От такі сьогодні головні теми, на мою думку, варто було озвучити, які сьогодні пишуть і повідомляють впливові світові засоби масової інформації. Сподіваюсь, ви додивились програму до кінця. У такому випадку не забудьте підтримати мій YouTube канал. Поставте вподобайки, вони допомагають. Прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!